Привіт, це Шо По Шоу, і сьогодні розкажу вам про таке, чого ви точно не чекали. Як Ксенія Мішина постраждала від вчителя-педофіла, про коханця Маші Єфросиніної, а ще про Настю Каменських, яка зараз, як і Потап, у Колумбії. Ну а тепер про все це і не тільки детальніше. Акторка Ксенія Мішина зізналася, що стала жертвою вчителя-педофіла. Про цю невеселу історію вона розповіла у Stand-Up Battle Club, і трапилася вона у Севастополі, де навчалася Ксенія Мішина. Тоді вона була приблизно у шостому класі, і в них був вчитель з валеології, який нерівно дихав до дівчат. І цей вчитель регулярно відпрошував їх з уроків і влаштовував їм у класі медичний огляд. Так, той самий огляд дівчат. Отакий от вчитель валеології широкого профілю. Відбувався цей а-ля медичний огляд раз на місяць, і тоді дівчатка приходили до нього, роздягалися до трусиків, він усе це розглядав, а потім казав: «Все добре, розвиваєшся». Крім того, він навіть запрошував дівчат до себе додому і якось на комп'ютері включив їм диск, на якому було відео для дорослих. Угу. І що було далі? Вони разом з вчителем подивилися оте відео вісімнадцять плюс. Такий от позаплановий дивний урок Sex Education. Але, на щастя, далі оцих всіх переглядів відео і медичних оглядів справа не дійшла, я сподіваюся. Між іншим, як сказала Ксенія Мішина, цей вчитель за свої дії покарання не поніс. Більше того, він начебто і досі працює у тому навчальному закладі вчителем фізкультури. Може, навіть і звання вчитель року отримав. Хм. Але, як зізналася Ксенія Мішина, тільки через певний час вона зрозуміла, що то було не окей. А у школі вони з дівчатами обожнювали буквально того вчителя, довіряли йому, мовляв, він був класний і ще з уроків звільняв. Ну, дійсно, як не любити вчителя, який звільняє тебе з уроків, правда ж? Але такого збочинця назвати вчителем язик не повертається. Співачку Злату Огнєвіч знову переслідує чоловік, який погрожував їй вбивством. Між іншим, саме йому поліція заборонила наближатися до артистки, але от маємо таку історію. Він вистежив її цього разу на машині. Злата Огнєвіч виклала в інстаграм фото і відео, як побачила того сталкера біля свого будинку. Мовляв, він чекав, поки артистка вийде з під'їзду. Ну а коли вона побачила його, включила камеру і підійшла, то він почав усе заперечувати. Аля опинився там випадково. Він приїхав на доставку і сказав, щоб вона закрила двері і не чіпала його. Може, і дійсно, то все просто випадковий збіг обставин і місця, а може і ні.
Тим не менш, Злата Огнєвіч попросила чоловіка припинити її переслідувати, або вона знову звернеться до поліції. У соцмережах співачка написала, що от, будь ласка, лебідь знову на районі і працює в уклоні. Тож вона звернулася і до служби таксі, щоб взяли це до уваги, бо, на її думку, цей чоловік небезпечний, адже він погрожував їй та її родині. І таке дійсно було. Цей чоловік цілих п'ять років, уявіть собі, переслідував співачку. У дві тисячі двадцятому він погрожував не тільки їй, а й її сім'ї, і підтвердив це сам журналістам. А одного разу навіть погрожував завалити співачку, якщо ще раз побачить її по телевізору.
Если я ще раз побачу по телевізору, я тебе завалю на.
Врешті його затримала поліція у дві тисячі двадцять другому і заборонила наближатися до Злати Огнєвіч та її родини. І весь цей час все начебто було ок. І от знову добрий вечір. Златі Огнєвіч взагалі, знаєте, щастить на таких от скажених прихильників. То оцей лебідь, то Роман, який влітку вистежив її у закладі. Ну, коротше, наче медом помазано. Злато, ну, здається, час наймати особистого охоронця, як у тому фільмі про Вітні Х'юстон. Правда, Кевін Костнер вже не потягне на цю місію, але нічого, знайдемо кращого. Ведуча Маша Єфросиніна зізналася, що мала, друзі, коханця. Так, вам не здалося, в неї дійсно був коханець. І ви не повірите, але це сам Тимур Хромаєв. Так, він же чоловік Маші Єфросиніної. Справа у тому, що вони вже разом понад двадцять два роки, і в них була криза, вони розходилися. І в програмі About Маша Єфросиніна розповіла, що у дві тисячі тринадцятому році вони з Тимуром розлучилися на рік. Тоді вони стрімко розвивали їхні різні кар'єри і наче йшли такими паралельними шляхами. Ну і коли зрозуміли, що їхній інтим став порожнім, вирішили розлучитися. Але пізніше саме інтим і відновив їхній шлюб. Як сказала Маша Єфросиніна, через рік після розлучення вони переспали. Почали зустрічатися таємно від усіх, стали коханцями і нікому не говорили про це ні друзям, ні доньці. Зрештою, зрозуміли, що головна помилка минулого була у тому, що їхній шлюб належав усім, крім них самих. Ну а що було далі, ви знаєте, вони вийшли зі статусу коханців, зійшлися і знову разом вже багато-багато років. А до речі, нещодавно Маша Єфросиніна ще й зізналася, що ображена на свого чоловіка. Вона опублікувала фото разом з Тимуром Хромаєвим, а під ними лишила невеличкий такий пост. Там ведуча розповіла, як двадцять два роки тому першою зізналася Тимуру у коханні, на що він відповів тоді просто «Дякую» і все.
А ще вона сказала, що злиться на коханого, адже він залишив її з дітьми і пішов на фронт захищати Україну. Та водночас пишається ним дуже і дуже. Більше того, вона сказала, що їй образливо, бо чоловік вкотре забув про День Святого Валентина. Мовляв, зараз пишу цей текст і ображаюся, бо ти вкотре забув, що сьогодні свято рожевих сопель. І водночас ржу, бо я б злякалася, якби ти про нього згадав і написав мені вірші. Але, Марія, все ще попереду, і може не за горами той час, коли Тимур Хромаєв і на вірш дозріє. Тому натхнення вам і цікавих рим. Актор Костянтин Войтенко вдруге одружується після скандалу з екс-дружиною. А я вам нагадаю, що він був одружений сім років з танцівницею Валентиною Марініною. У них є спільна семирічна донька, але у жовтні дві тисячі двадцять другого року вони розійшлися. І начебто все було тихо, аж поки минулого року Валентина Марініна не зізналася, що у стосунках з Костянтином Войтенко була жертвою домашнього насильства. Мовляв, він дозволяв собі різні форми фізичного та психологічного насильства, залишав на її тілі синці і за волосся навіть витягав з квартири. Сам же актор усі ці звинувачення в аб'юзі заперечив і сказав, що все буде вирішувати лише у правовому полі. Коротше, історія правда набула розголосу, але потім якось стихла. Чому? Незрозуміло. Ну а тепер Костянтин Войтенко оголосив про свої нові заручини. У День закоханих він зробив пропозицію своїй дівчині, дизайнерці Наталії Камінській, і вона сказала так. Як довго пара разом, точно невідомо, але про нові стосунки Костянтин Войтенко розповів навесні минулого року. Та насправді знайомі вони були вже досить давно. Навіть Валентина Марініна, та сама колишня, була знайома з Наталією Камінською, і вони навіть непогано спілкувалися до певного моменту. Стосунки дизайнерки та актора зав'язалися саме під час повномасштабного вторгнення, коли Наталія Камінська повернулася з Польщі на кілька днів в Україну. Тоді вони випадково зустрілися, обійнялися і, як сказав Костянтин, обійми вийшли такими незвичайними, що все одразу стало зрозуміло. Потім вони довго переписувалися, а врешті Наталія Камінська повернулася в Україну, ну і от відтоді вони разом. До речі, як сказав актор, він не збирався одружуватися, але зрозумів, що ніколи не відчував такого кохання до когось і щоб так кохали його. М? Як романтично. Прям як у вірші. Оцей от як романтично пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись, а в пляшечці так тихо, як роса горілочка домашня причаїлась. Ой, все, давайте далі.
Настя Каменських зізналася, що насправді вона робить у Колумбії. Власне, там зараз начебто знаходиться і Потап. Співпадіння? Хм, ну, зараз я розкажу. По-перше, Настя Каменських показала свої будні у Колумбії, як робить ранкові процедури, виходить на пробіжку, снідає, а потім вирушає на студію працювати. І несеться там в неї процес наповну. Тому так, у Колумбії вона працює. Артистка вже випустила днями новий дует разом із виконавцем з Куби, але, здається, це тільки початок. Як зізналася Настя Каменських, в дитинстві вона навіть уявити не могла, що колись буде підкорювати Колумбію. Мовляв, кілька років тому вона випустила свою першу іспаномовну пісню, а сьогодні працює з найкращими сонграйтерами з усього світу. Каже, що для неї це крутий досвід і їй подобається поєднувати у своїх іспанських піснях латиноамериканські ритми і українську колоритність. Однак в Колумбії Настя Каменських не затримається, адже в неї наступного місяця починається тур містами України. А от Потап невідомо, чи затримається. З ним все стабільно, загадково. Дружина екс-героя шоу «Холостяк» Макса Михайлюка, модель Дар'я Хлистун, зізналася, що вони з чоловіком не повернуться в Україну. Тож, можливо, для когось це як грім серед ясного неба, а для когось абсолютно очікувано. Але давайте розберемося. Дар'я Хлистун вирішила відверто поспілкуватися з прихильниками і відповісти на питання, які їх хвилюють. Серед цих питань було і те, чи планують вони з Максом після закінчення війни повернутися в Україну. На що дівчина сказала чесно – ні. А точніше, що вона дуже довго була у стані «от-от ми повернемось додому». Вона чекала, коли буде безпечно переїхати назад з дітьми, але зараз вже навіть не думає про повернення. Мовляв, до того часу вони дуже сильно пустять коріння в іншій країні. Ну а живуть вони зараз у Канаді і будують там своє життя. Цього місяця Дар'я Хлистун і Макс Михайлюк вдруге стали батьками, і в них народився син Дімітрій. Ну а раптом ви не в курсі, хто такий екс-холостяк Макс Михайлюк, то я вам так коротко, швиденько нагадаю. Він родом з Одеси, професійний пілот, і з початку повномасштабного вторгнення був в Україні, навіть начебто приєднався до тероборони. Правда, потім на його сторінці почали з'являтися фото з кабіни пілота пасажирського літака, тобто він покинув Україну. І коли підписники питали про від'їзд чоловіка, його дружина відповідала, що він поїхав у відрядження. Сам же Макс Михайлюк розповідав, що провів сім місяців в Україні і намагався стати пілотом винищувача еф шістнадцять. Але, мовляв, йому не дали цього зробити. Тож от він за кордоном і працює далі пілотом. Ну а про повернення в Україну ви вже в курсі, на це можемо не чекати. Тож напишіть нам у коментах, як ви ставитеся до такого рішення Макса Михайлюка і Дар'ї Хлистун. Ну і взагалі, чи чекаєте на тих, у кого синдром Влада Ями, якщо ви розумієте, про що я.
Скандальна українська мовознавиця Ірина Фаріон назвала Джері Хейл і Альону Альону ганебиськом на цілий світ. Так, вона не в захваті від наших представниць на Євробаченні двадцять двадцять чотири, але зараз вирішила взагалі не підбирати слова. Хоча, в принципі, як завжди. І от в одному інтерв'ю вона сказала, що так, не стежить за пісенним конкурсом, бо попса не її музика. Але пройти повз Джері Хейл і Альону Альону вона не змогла. Тож, по-перше, Ірині Фаріон не подобаються їхні псевдоніми. Мовляв, що з ними є? Вони гібриди, вони звідки? Альона приїхала з Саратова, вона з Петербурга чи з Москви, якщо вона Альона, а та звідки приїхала? З Великобританії, з США. Ну, коротше кажучи, сказала, що це ганебисько на цілий світ. Плюс її обурює те, що пісня Джері Хейл і Альона Альона написана українською та англійською мовами. Аля що це за гібридизм? Вона такого не розуміє і каже, що це її думка, на яку вона має право. Ну і додає, що саме через її думку їй знесли Фейсбук. Але дивно, що тільки зараз їй знесли той Фейсбук, бо ж Ірина Фаріон не вперше дуже своєрідно доносить свої думки. Ну, любить жіночка поскандалити і накинути дещо на вентилятор, розумієте що? Але скажіть мені інше, як ви ставитеся до пані Фаріон та її гучних висловлювань? І ще трохи про Євробачення, бо ж гурт «Антитіла» виступив проти участі України у цьому конкурсі. Чому так? Да все просто. Музиканти впевнені, що під час повномасштабного вторгнення варто економити на таких речах і не брати участь у подібному масштабному конкурсі. Ну бо грошей на участь у ньому потрібно теж, знаєте, чимало. Як сказали в гурті «Антитіла» виданню «Хочу ю ей», такі заходи для нашої країни є недоречними, бо гроші можна було б витратити на допомогу захисникам. Тарас Тополя, фронтмен гурту, теж такої думки, але, як він сказав, цього року вже вибір зроблено. Він додав, що Джері Хейл та Альона Альона молодці і побажав їм успіху, на відміну від Ірини Фаріон. Однак, щодо наступного року, то Україні, мовляв, варто замислитися, перш ніж погоджуватися на участь у Євробаченні. Отак. А до речі, цікаво, що ви скажете щодо цього. Погоджуєтеся з думкою гурту «Антитіла»? Чи все ж Україна має брати участь у Євробаченні, щоб нагадувати світу про події в нашій країні? Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька зізналася, як же їй з коханим живеться разом з мамою. І анекдотів на тему «зять і теща» не буде, тому що в них все абсолютно інакше. Як розповіла Олександра Заріцька в програмі «Такі страви» з Дашою Астаф'євою, її мама дуже допомагає їм з коханим у побуті.
Почнемо з того, що так, пара вже досить давно живе разом з мамою виконавиці. Вона з Харкова і багато хатніх обов'язків взяла саме на себе. Ну там займається пранням, прибиранням і багатьма іншими справами. Олександра Заріцька каже, що мама в неї найкраща. Вона їй дуже вдячна, і якби не вона, то все було б супер складно. З коханим вони навіть трохи бояться, що скоро мама переїде і їм доведеться все робити самостійно. Але знаєте, певно, по кухні у Саші Заріцької проблем не виникне, тому що, як вона сказала, її наречений доволі невибагливий у їжі. А одна з його улюблених страв – це бутерброди. Ну, просто і смачно. Між іншим, пара зараз готується до весілля, воно заплановано на червень цього року. А пропозицію коханий Олександри Заріцької Павло Тараненко зробив їй ще минулого року. В день закоханих артистка вирішила показати, як же це було. І це було справді дуже романтично. У Венеції під час заходу сонця. М-м. А ще Олександра Заріцька поділилася особливим фото, яке вони зробили в день знайомства у далекому дві тисячі вісімнадцятому році. І співачка сказала, що тоді вдавала з себе найдосвідченішу, впевнену і незалежну людину в усьому світі. А насправді боялася стосунків і кохання. Та як показує їхня лавсторі, любов любить сміливих. А сміливі люблять бутерброди. Христина Остапчук, та сама екс-дружина Володимира Остапчука, засвітилася в обіймах чоловіка і заінтригувала новим романом. Дівчина зараз живе на дві країни, якщо так можна сказати, тобто на Україну і на Австрію. Днями у соцмережах вона зізналася, що їй доволі важко емоційно дається тимчасова еміграція до Відня. Але сказала, що тримають її у цьому місті справи сердечні. Тобто, так, здається, блогерка вже не самотня боса. І в підтвердження цього вона виклала ще одне фото, на якому її обіймає загадковий чоловік. Чи то він просто залицяльник, чи потенційний кавалер, Христина Остапчук не стала уточнювати. Вона поки не готова обговорювати особисте життя і не буде робити свої стосунки публічними. Сказала, що розповість про партнера тільки тоді, коли вийде заміж або буде вагітною. Ну а пропозицію вона поки не отримувала і підтвердила це фотографією без обручки. Але так собі доказ, обручку для світлини можна і зняти, раз на те пішло, правда ж? Співачці-зрадниці Таїсії Повалій загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Бо Повалій повалила дещо не туди, ну, доспівалася. Не секрет, що ця артистка живе на болотах, підтримує Р Ф, війну проти України і в своїх інтерв'ю вона вихваляє бункерного. Крім того, у вересні минулого року Таїсія Повалій виступила на концерті у тимчасово окупованому Луганську. І там знову ж таки підтримала окупантів і навіть героїзувала їхню участь у війні проти України. Ну, попливла мадам і розпрощалася з адекватністю навіки.
Ну а зараз за оті заклики до війни і виправдовування агресії їй світить ув'язнення на п'ятнадцять рочків. ес бе у зібрала доказову базу на Таїсію Повалій і заочно оголосило підозру артистці за трьома статтями Кримінального кодексу України. За колабораційну діяльність, за публічні заклики до агресивної війни і за визнання правомірною збройну агресію ер еф проти України. Тож тепер правоохоронні органи працюють, аби зрадницю притягнули до відповідальності. Ну а ми з вами, у свою чергу, і далі наближаємо перемогу кожен на своєму фронті. Не втомлюємося і допомагаємо усім, чим завгодно. Тому, друзі, з нас щоденний донат на зе ес у. І велика подяка усім воїнам, які кожну хвилину нас з вами захищають. Що ж, от і все. Не забуваємо поставити лайк під цим відео, написати у коментах, як вам випуск. Ну і, звісно, якщо і досі не підписалися на YouTube канал Люкс еф ем, виправляйте це, а-та-та. А ми побачимося у новому випуску «Шо по шоу» вже за тиждень.